Вітаю на своєму каналі! У понеділок розпочався Великий піст, і я хочу нагадати про швидкі і смачні пісні страви. Ароматний і ситний квасоляний паштет та пиріг з капустою. Почнемо з квасоляного паштету, і для нього нам знадобиться біла квасоля сто п'ятдесят грамів у сухому вигляді, це приблизно одна чашка. Замочуємо на ніч у холодній воді. Один лавровий листочок, одна чайна ложка сушеного кропу, або можна сушені стебла, або шапочки. Одна середня цибулина, п'ять-шість столових ложок олії, сіль за смаком та зубчик чеснику. Отже, вимочену квасолю відправляємо у кастрюлю, додаємо кріп і лавровий лист, заливаємо чистою водою у співвідношенні один до чотирьох і відправляємо варитися до готовності, це приблизно сорок п'ять хвилин годинку. Важливо не солити квасолю одразу, бо тоді вона залишиться твердою і не розвариться, як нам потрібно. Доки вариться квасоля, нарізаємо і смажимо цибульку до золотавого кольору. Олії має бути достатньо, бо це буде нашою заправкою. Отже, квасоля готова, збережіть трохи води, в якої вона варилася, щоб довести паштет до потрібної консистенції. В чашу для блендеру висипаємо квасолю, додаємо сіль за смаком, мені знадобилось пів чайної ложечки. Додаємо також пів столової ложки смаженої цибульки і добре пробиваємо все блендером, за потреби додаючи воду, в якій варилась квасоля, до бажаної консистенції. Коли квасоляне пюре вже готове, додаємо часник, пропущений через прес, смажену цибульку, залиште одну столову ложку, щоб прикрасити готову страву, і ретельно перемішуємо. Спробуйте на сіль і за потреби досоліть. Паштет готовий, прикрашаємо смаженою цибулькою, я ще припорошила копченою паприкою. Смакуємо з овочами або з хлібцями. Тепер готуємо пиріг з капустою. Для нього нам знадобиться капуста свіжа і квашена по двісті грамів, свіжу капусту шинкуємо. Одна цибулина нарізаємо дрібненько. Одну морквину натираємо на середній терці. Рослинна олія для смаження та змащування листків тіста. Сіль та перець за смаком. Насіння кунжуту, щоб прикрасити пиріг. Та чотири-п'ять листків готового тіста філо. Починаємо з начинки. Розігріваємо пательню з двома-трьома столовими ложками олії. Обсмажуємо цибулю до золотистого кольору. Додаємо моркву і обсмажуємо іще хвилинку. До цибулі з морквою додаємо квашену капусту, вона готується довше за свіжу. Тушкуємо на помірному вогні, постійно помішуючи хвилин десять. Тепер черга свіжої капусти. Її можна трошки присолити, щоб вона пустила сік і готувалася швидше. Накриваємо кришкою і тушкуємо до готовності на середньому вогні, періодично помішуючи.
Коли капуста вже готова, солимо за смаком. Враховуйте, що квашена капуста вже солона, та додаємо чорний молотий перець за смаком. Перчимо наприкінці, щоб спеція максимально зберігла свій аромат. І відправляємо начинку трохи охолонути. Форму для випічки змащуємо олією. Лист тіста змащуємо олією та тонким шаром розподіляємо начинку, не доходячи до краю. Враховуйте, що тісто дуже тонке і правило чим більше начинки, тим краще тут не працює. Скручуємо тісто з начинкою рулетиком та викладаємо щільненько у форму равликом. Пиріг змащуємо рослинною олією та за бажанням прикрашаємо кунжутним насінням. На форму діаметром двадцять сантиметрів мені знадобилося чотири листа. Випікаємо у розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці тридцять п'ять-сорок хвилин до апетитно рум'яного кольору тіста. Пиріг виходить дуже хрусткий і ароматний. Смачного, дорогі глядачі! Буду вдячна за ваші вподобайки. До зустрічі!